Друзі, вітаю вас! Звати мене Сергій Митрофанський, я є керівником проєкту «Авто для перемоги» Американо-українського фонду «Разом для України». І я хотів би сьогодні декілька слів приділити нашому досвіду, яким чином можна допомагати нашим військовослужбовцям автомобілями. Друзі, перш за все, декілька слів про е, саму допомогу Збройним силам України у вигляді автомобілів. Я хочу приділити цьому два слова. Біда в тім, що нашим хлопцям і дівчатам вкрай не вистачає джипів, пікапів і іншої легкої колесної техніки на передовій. Це пов'язано з тим, що фактично з боку держави, на жаль, саме така потреба не закривається, і це лягло плечі на плечі, перш за все, близьким людям цих самих солдатів, родичам, односельцям, ну і волонтерам. Чому так сталося? Це окрема тема, не хочу на це тратити час. Краще поговорити, яким чином допомогти нашим воїнам. Отже, перший варіант, коли людина сама хоче допомогти. Тоді вона відкриває збір в соціальних мережах, намагається зібрати кошти, намагається активізувати односельців, громади і таким чином купується автомобіль. Другий варіант – це коли за допомогу береться благодійний фонд, який все ж таки має більше ресурсу, ну як мінімум інформаційного ресурсу і зв'язків із партнерами, і з донорами для того, щоб швидше закрити цю потребу. Так раніше і було. І ми півтора року таким чином допомагали нашим воїнам. Наші кошти були, як правило, це все-таки іноземного походження, донори були за кордоном. Ми допомагали, купуючи автомобілі. І процедура переходу через кордон, а це одна із важливих моментів, коли люди нас запитують, яким чином машину перегнати за кордону, розмитнити її правильно і передати військовому. І раніше було трішечки, ну, простіше. Чому? Тому що ми, як благодійний фонд, писали звичайного листа на митницю, в якому вказували, що для Збройних сил України їде ось такий автомобіль, вказували його ВІН-код відповідно і так далі. І перетинаючи через митницю, ми заповнили нульову так звану митну декларацію, де вказували, знову ж таки, що цей автомобіль іде на наш благодійний фонд, але з метою передачі для Збройних сил України. Власне кажучи, і все, це забрало мінімум часу, і одразу ми передавали по акту прийому передачі даний автомобіль Збройним силам України. Тут скажу декілька ще деталей, також дуже важливих, тому що нас про це постійно запитують. Передача автомобіля Збройним силам України – це тільки військовослужбовцям, чи це може бути фізичним особам, солдатам? А, як не дивно, тут є прогалина в законодавстві. Чому? Тому що якщо мова йде про юридичну особу, про військову частину, то це дуже просто. Тоді пишеться лист на митницю з військової частини, де зазначається, що на військову частину придбаний автомобіль, він е- перетинає кордон і буде служити, умовно кажучи, в такій-то військовій частині, де береться на баланс. Все, крапка. Автомобіль прийшов по листу, в митній декларації пишеться номер військової частини, автомобіль пішов у військову частину. Інше питання, набагато складніше, а що робити, якщо автомобіль іде на конкретного військовослужбовця? Ну, уявімо собі, односельці зібралися грошима, купили автомобіль. Вони, як фізичні особи, не можуть перегнати автомобіль через митницю, вони звертаються до благодійного фонду. А тим більше зараз насправді є така практика, що в багатьох громадах створені свої благодійні фонди, аби закривати потреби тих односельців, які зараз несуть службу в Збройних силах України. І от тоді виникає питання, а чи може благодійний фонд передавати автомобіль фізичній особі, військовослужбовцю? Тому що однозначної відповіді в законодавстві немає. Ми насправді керуємося статтею номер один в старій редакції закону про благодійну допомогу, в якій зазначено, що отримувачем благодійної допомоги може бути як фізична і юридична особа. Але насправді ми беремо на себе певну відповідальність, тому що це прогалина в нашому законодавстві. Зараз, друзі, є закон дев'яносто один одинадцять, який прийнятий в Верховній Раді і який станом на сьогодні підписав уже голова Верховної Ради, але ще не підписав президент України, де чітко зазначено, що отримувачем благодійної допомоги може бути фізична особа, солдат. І це дуже важливо. Тому я сподіваюся, що коли ви будете дивитися це відео, слідкуйте за цим. Цей закон буде підписаний, і тоді взагалі знімається питання, чи можна передавати військовослужбовцю, фізичній особі, солдату, е- цей автомобіль. Станом на зараз ми, як волонтери, і, і ми, і наші колеги з інших фондів, ми дещо ризикуємо, але така потреба надзвичайно висока – передавати саме солдатам машини напряму. Ми веземо їх прямо на передок і там передаємо, що називається, з рук в руки. І тоді ми пишемо просто акт прийому передачі між благодійним фондом і військовослужбовцем, де е, вказуємо, звісно, прізвище, ім'я по батькові, де він, до якої частини він приписаний, і передаємо цей автомобіль. Також ми фотографуємо виключно для себе і для подальшої перевірки, фотографуємо його військовий квиток, ну і робимо, звісно, фото і відео е, звіт саме передачі автомобіля цій людині. Для того, щоб колись прийшли нас перевіряти, що, е, напевне, буде після нашої перемоги, щоб ми могли показати, що дійсно ось автомобіль придбаний, ось ми передали його по акту прийому передачі військовослужбовцю, ось військовий квиток, який підтверджує, що це військовослужбовець, а ось фото і відеодоказ, що ми дійсно його передали цій людині. Але ще раз скажу, що це, скажімо так, така сіра зона в законодавстві, що називається, і тут уже залежить від того, наскільки ви готові в цю сіру зону входити. Якщо не готові, то моя порада – дочекайтеся підписання закону дев'яносто один одинадцять, де чітко зазначено, що можна передавати цей автомобіль е, фізичній особі військовослужбовцю. Тепер важливий момент. Як я вас зазначив раніше, що до постанови, про яку я говорив, яку прийняла Міністерство політики, це інша тема, не хочу це тратити час, але тим не менше ця постанова є. Е, перетин автомобіля як гуманітарної допомоги через кордон був доволі насправді простим. Ми, як благодійний фонд, писали лист, Ми робили е, митну декларацію, де зазначали цей автомобіль. По акту прийому передачі ми передавали далі військовослужбовцю цей автомобіль. Крапка. В зв'язку з тим, що прийнята ця постанова, процедура дещо змінилася, але поки що, на щастя, не катастрофічна. І я хотів би зараз тут пройтися покроково, для того, щоб, друзі, ви, якщо є, знову ж таки, волонтерами, представниками благодійних фондів, зараз змогли зрозуміти, як поетапно, що вам потрібно зробити. І для того, щоб навіть не помилитися, я там зробив декілька собі нотаток, щоб ви могли покроково зрозуміти, що вам потрібно зробити вперше. Перше. Ви маєте свій благодійний фонд, чого не було потрібно раніше, зареєструвати в автоматичній, автоматизованій системі реєстрації гуманітарної допомоги. Для цього вам потрібно зробити перше, це відкрити рахунок в банку вашого благодійного фонду, якщо такого ще не було. Тому що багато хто працював без рахунку. Тому обов'язково відкрити рахунок. Коли відкрити рахунок, вам банк надає електронний цифровий підпис, який дає в подальшому можливість зареєструватися в цій автоматизованій системі отримувачів гуманітарної допомоги, про яку я сказав раніше. Після того, як ви зареєструвалися в цій системі, вам надається е, такий свій унікальний код як отримувачів благодійної допомоги, гуманітарної допомоги. І ви в подальшому зможете її ввозити в Україну. Отже, уявимо собі, що ви пройшли цю процедуру, а ми з нашого досвіду вже завозимо машини по новій процедурі. Уявимо собі, що ви пройшли цю процедуру, ви е, зареєструвалися як отримувачі гуманітарної допомоги, ваш благодійний фонд, ви маєте цей свій унікальний код, і далі ви придбали автомобіль, їдете на митницю. Що робити далі? Далі у вас є станом на сьогодні два варіанти, як заповнити декларацію, митну декларацію. Це або паперова, або електронна. Така змішана система буде діяти до першого квітня. Отже, розпочнемо з паперової. Адже саме з нею ми зараз працюємо насправді. І, що називається, обкатали цей досвід на практиці. Що ви маєте зробити? Перше, ви все ж таки пишете лист від благодійного фонду на митницю, що до вас прямує е, такий-то автомобіль як е, гуманітарна допомога. І в листі ви маєте обов'язково казати, що цей автомобіль в подальшому буде переданий для посилення обороноздатності нашої країни. Далі ви заповнюєте декларацію. Декларацію ви заповнюєте звичайний вордовський документ, ви скачуєте е, зразок, бланк цієї митної декларації, і ви її заповнюєте самостійно. Із важливих моментів, на які варто звернути увагу. Перше. В пункті першому, е, там, де зазначається, хто отримує цю гуманітарну допомогу, ви зазначаєте свій благодійний фонд, але обов'язково там же ж вкажіть, друзі, що в подальшому цей автомобіль буде передаватися, і тут момент, не просто для посилення обороноздатності України, а варто вказати навіть рід військ. Наприклад, чи це Служба безпеки України, чи це Нацгвардія, чи це Збройні Сили України. Але все ж таки отут це варто вказати.
В принципі, із такого глобального і серйозного більше нічого не змінилось, окрім того, що ви все ж таки і цій митній декларації зазначаєте цей свій код отримувача гуманітарної допомоги, про який ми з вами говорили дещо вище. Далі ви по пунктам розберетеся, нічого важкого немає. Єдине, що нове з'явилося, це автомобіль, який завозить. Якщо це лафет, то номер лафету, який завозить. Якщо є додатково якийсь вантаж, наприклад, там шини або коробку ви хочете автомат завести, або двигун там беушний, то варто це все знову ж таки перелік вказати і з вагою. Це окремий такий пункт. Все. На цьому ви завозите автомобіль. Цю митну декларацію ви можете, до речі, записати, зробити самостійно, або це може зробити водій по факту перетину кордону, якщо в нього є вся ця інформація. Це вже як вам зручніше. Ми намагаємося це все зробити наперед, спокійно перекинути водієві цей документ. Правда, він має його роздрукувати, ну і підписати, тому що він підписує цей документ як людина, яка перевозить фізично цю гуманітарну допомогу. Отже, уявімо собі, ви цю процедуру пройшли, ви завезли автомобіль на територію України, у вас на руках є е, митна декларація з нульовим розмитненням, це найважливіший документ, який у вас є, ну і техпаспорт іноземного походження. З цим пакетом документів ви спокійно можете уже е, цей автомобіль передавати або військовослужбовцю, те, про що ми з вами говорили раніше, або ви можете передавати військовій частині. Хоча і тут є момент. Тому що якщо ви чітко знаєте, що автомобіль іде на військову частину, то варто робити трішечки інші кроки, про які я зараз деталі вам скажу. Якщо ви знаєте, що автомобіль іде на юридичну особу, військову частину, то тоді вам потрібно в митній декларації зазначається отримувачем гуманітарної допомоги не благодійний фонд, а одразу зазначається військова частина. І, до речі, тоді не потрібен код отримувача гуманітарної допомоги. І автомобіль одразу йде на військову частину, фактично без акту прийому передачі, тому що ну, немає між ким і ким підписувати. Автомобіль в Україну зайшов цілеспрямовано одразу як на військову частину, як допомога. Це важливий момент. Друзі, ми з вами розглянули те, яким чином відбувається завезення автомобіля через паперову так звану декларацію. Є ще інший варіант, другий. Називається електронна декларація. Коли в цій системі ви можете в електронному вигляді заповнити цю декларацію. Але є одне але. Скажу відверто, ми розглянули пункти, і вони дещо є ну, іншими, як паперові. Як на мене, правила там описані в постанові є більш детальними, і Ми нею зараз не користуємося, і вам те також раджу робити. Поки що до першого квітня у нас є можливість заповнювати паперову декларацію. Я насправді користувався паперовою декларацією. Чому? Тому що ми сподіваємося, що президент України підпише все ж таки закон дев'яносто один одинадцять про гуманітарну допомогу, яка все ж таки спростить нам, волонтерам, життя, бодай тим, що буде зазначено уже в законодавстві України, що отримувачем гуманітарної допомоги може бути не тільки юридична особа у вигляді військової частини, а і фізична особа-солдат. І я думаю, і декларація електронна в зв'язку з цим також буде змінена. Тому, друзі, виходячи з нашого досвіду, ми користуємося паперовою декларацією до першого квітня і слідкуємо за тим, коли буде підписаний закон України про гуманітарну допомогу під номером дев'яносто один одинадцять. Друзі, я сподіваюся, що мої поради будуть для вас корисними. Єдине, що можу на сам кінець сказати, що ви, як ніхто, знаєте, наскільки ці допомоги потребують наші герої, тому не зупиняємося. Я сподіваюся, що все ж таки законодавець буде дослухатися до порад волонтерів. Я сподіваюся, що платформ спільних для спілкування, для розпрацювання спільних, я підкреслюю, документів буде якомога більше. І я дуже надіюся, що зараз, як ніколи, органи державної влади і волонтерські організації, і громадські організації мають бути єдиним цілим і мають мати єдину мету. Це перемога в цій Україні і допомога Збройним силам України і всім, хто боронить нашу державу. Слава Україні!